Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
It's gotta be fifteen years since I've been in here.
Пройшло п'ятнадцять років з тих пір, як я тут був. Тут все змінилося.
All the old places look different. I'm the only one that cared about you.
Усі старі місця зараз змінилися. А я єдиний, кого взагалі хвилювала твоя доля.
And all of that ended an hour ago when you killed my son. I pulled the trigger.
Та це скінчилося годину тому, коли ти вбив мого сина.
I killed Eddie.
Я натиснув на гачок і застрелив Денні.
I had to.
Мені довелось.
He was gonna shoot Michael.
Він захотів застрелити Майкла.
I'm here asking for my son's life, Sean.
Я прийшов просити за життя свого сина Джона.
He's a good kid.
Він хороший хлопець, у нього є родина.
He's got a family. He don't deserve
Він на це не заслуговує.
You know this has to end.
Ти знаєш, що треба ставити крапку.
I'm coming after your boy with everything I got.
Я знайду твого хлопця будь-якими засобами.
And when it's done, and it will be done, then I'll let you die.
І коли я покладу цьому край, бо так і буде, тоді помреш і ти. Що ти тут робиш?
Ми обидва знаємо, на що тут, Майкле.
То що буде тепер?
Джон прийде по тебе, Майкле. А якщо не знайде тебе, то прийде по твою сім'ю.
And if he can't get to you, he's gonna go after your family.
Це має скінчитися сьогодні.
This has got to end tonight.
Накажи всім готуватися.
Tell everyone to get ready.
Джиммі наближається. Цієї весни.
Right now, we're the most wanted men in this city.
Зараз ми найбажаніші мішені в цьому місті. Я знаю, як це працює.
I know how this works.
Вони почнуть руйнувати наше життя.
They're gonna start pulling your life apart.
Пошліть людей до його будинку, пошліть людей до будинку батьків дружини. Усюди, де він може шукати прихистку.
The cops, they've got their own motivation.
Копи? У них неправильна мотивація.
You've got to worry about staying alive.
Тебе має хвилювати лише виживання.
I'm the best chance you've got.
Я твій найкращий шанс.
Listen to your father for one night.
Хоч одну ніч послухайся батька.
One night.
Одну ніч. Одну ніч. Щоб вижити. Щоб померти. Щоб бігти. Усю ніч в бігах. Довгенька нічка, так, Джиммі? У квітні дві тисячі п'ятнадцятого.